Якщо ви ФОП третьої групи і отримаєте оплату через Payoneer, є одна помилка, через яку ці кошти можуть визнати іноземним доходом фізособи. А це вже вісімнадцять відсотків П Д Ф О плюс п'ять військового збору. У цьому відео сім відповідей податківців на найболючіші питання і чіткий алгоритм роботи з сервісом для ФОПів. Вітаю, друзі! З вами Ірина Тимошенко і ви на каналі A V S, сервіс експертної підтримки бухгалтера. У свіженькій І П К, до речі, саму консультацію знайдете в посиланні під цим відео, Д П С надала відповіді на сім питань ФОП-єдинника третьої групи. Перше питання. Чи є отримання доходів через платіжну систему таким, що відповідає вимогам законодавства для фізичної особи-підприємця третьої групи? Пряма відповідь «да», в І П К відсутня, але надалі описаний порядок визнання доходу при отриманні коштів в системі Payoneer, тож отримання доходів законне. В іншій В І П К відповідь більш чітка. Чинним законодавством не заборонено фізичним особам-резидентам відкривати рахунки у фінансових установах інших країн. Одночасно зауважимо, що Payoneer – це міжнародна платіжна система, а отже рахунки, відкриті у вказаній системі, не вважаються рахунками, відкритими у банківських установах. Ну і наш коментар. Про відкриття таких рахунків не потрібно повідомляти Д П С. Колеги, якщо хочете впевнено працювати без штрафів та помилок, то рекомендую вам ознайомитися з нашими навчальними програмами для бухгалтерів та ФОПів. Переходьте прямо зараз за посиланням під цим відео та підберіть курс, який для вас найактуальніший. Друге питання. Чи потрібно зберігати кошти певний час на валютному рахунку Payoneer? Чи допускається їхнє негайне виведення на гривневий рахунок фізичної особи-підприємця? Маємо відповідь, яка повторюється і в інших консультаціях податківців. Якщо кошти, отримані від здійснення зовнішньоекономічної діяльності, зараховані на рахунок, відкритий, зокрема, у системі Payoneer, то в подальшому їх треба перерахувати на рахунок, відкритий у банківській установі в Україні для здійснення підприємницької діяльності. Зробити це треба впродовж звітного періоду, але не пізніше річного податкового періоду. В такому разі кошти включаються до доходу фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку та оподатковуються у порядку, визначеному податковим кодексом, тобто єдиним податком. Разом з тим, якщо зазначені кошти залишаються на кінець звітного податкового періоду на рахунку, відкритому в системі Payoneer, тобто не зараховуються на рахунок ФОПа у банку в Україні або зараховуються на рахунок фізичної особи для власних потреб, то такі кошти оподатковуються як іноземний дохід за правилами, встановленими для платників податків фізичних осіб.
Тож висновок такий. Кошти потрібно до кінця звітного періоду рекомендуємо ФОПам третьої групи кварталу перерахувати на рахунок ФОП, відкритий в Україні. Якщо цього не зробити, то сума буде вважатися іноземним доходом фізособи. Такий дохід відображається в декларації про майновий стан і доходи за рік та оподатковується П Д Ф О та військовим збором. Далі два питання щодо дати і суми доходу. Перше, яку суму вважати доходом фізичної особи-підприємця у разі отримання валютних надходжень через систему Payoneer, суму в гривнях за курсом ен бе у на дату надходження валюти на рахунок Payoneer чи суму, що фактично зараховується на гривневий рахунок після конвертації? І друге питання, яку дату вважати датою отримання доходу для фізичної особи-підприємця третьої групи при роботі через Payoneer? Дату надходження коштів у валюті на рахунок Payoneer чи дату зарахування коштів на гривневий рахунок фізичної особи-підприємця після виведення? І відповідь податківців. Показники, виражені в іноземній валюті, перераховуються у національну валюту за офіційним курсом гривні до іноземних валют, встановленим ен бе у на дату їх отримання у системі Payoneer. Додамо від себе також, що розрахунок курсової різниці, яка виникає при продажі іноземної валюти ФОПом, та включення такої курсової різниці до доходу ФОПа платника єдиного податку нормами кодексу не передбачено. Про це говорять податківці, в тому числі і в наведеній консультації. Для ФОП-єдинників поняття курсових різниць для оподаткування не застосовується, на відміну від юросіб-єдинників. Тому дохід фіксується один раз за курсом ен бе у на дату його отримання в системі Payoneer. Також зауважте, що до оподаткованого доходу слід включати повну суму сплачену замовником за інвойсом без врахування комісії платіжної системи. Про те, як подати декларацію за двадцять п'ятий рік ФОПами-єдинниками першої та другої групи, ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Наступні три питання стосуються документального підтвердження доходу. Які документи будуть вважатися первинними для підтвердження доходів від іноземних замовників у разі надходження оплати через Payoneer? Чи допускається використання інвойсу, який одночасно виконує функцію акта наданих послуг, тобто один документ у двох ролях? І чи є перелік доданих документів, інвойс, лист для банку, транзакції Payoneer достатнім для податкової як підтвердження доходів фізичної особи-підприємця від іноземних клієнтів?
Ну і відповідь податківців. Доходом ФОП платника єдиного податку третьої групи є сума, визначена у первинному документі. Далі перелік, інвойс, платіжна інструкція тощо. Перерахована у гривнях за офіційним курсом гривні до іноземної валюти, встановленим Національним банком України на дату отримання коштів на рахунок, відкритий в системі Payoneer. І наш висновок. Документальне підтвердження доходу ФОП – це інвойси, виписки Payoneer разом із виписками Українського банку, в якому відкрито рахунок ФОП. Колеги, аналізуючи І П К, видані Д П С у двадцять п'ятому — двадцять шостому роках, доходимо висновку, що це стала позиція податківців. Також рекомендуємо отримати власну І П К. До речі, шаблон запиту на отримання І П К в посиланні під цим відео. Щоб мати всі готові документи для роботи, приєднуйтесь до сервісу експертної підтримки бухгалтерів A V S. І до зустрічі в наступних відео!